Білогірка все така ж зруйнована. Частково люди повернулися ще торік, частково ведуть своє господарство, хтось обзавівся навіть технікою трошки, хтось встановив модульні будиночки і тільки готується, мабуть, повертатися. Ситуація тут дуже непроста. Як і рік тому, люди не почали ще отримувати компенсації за своє житло. Багато хто очікує, що будуть відбудовувати будинки, але, скоріш за все, цього не станеться, бо село зруйновано вщент і державі просто вигідніше виплатити компенсації, видати сертифікати на купівлю житла в інших регіонах або в інших сусідніх населених пунктах. Ситуація дуже непроста, але люди в Білогірці живуть.
Отак, не потолків ніде, нічого не бачите. Оце все на кучі. Отак і живе.
Ну, відбудуєте.
Та, та молоді то може, а я вже то вже не, не будую. Я всю життя тягнув, сімдесят п'ять років тут того прожив, то я знаю. З нуля починали ми всього. Ото таке.
Відновлюють документи на право власності на житлові будинки, подають на державну програму «Є відновлення», отримують сертифікати або відновлюють будинки за рахунок державних коштів, повертаються сюди або переїздять до інших населених пунктів.
А скільки людей, от, за вашими оцінками, хочуть переїхати, але не можуть?
За моїми оцінками, ті, хто хотів переїхати, вже переїхав сюди або переїхав до найближчих сіл. Інші, я думаю, планують отримати сертифікати та переїхати до міста.
Город посадили?
Так що. Ну, ще не все, звісно, ну, потихеньку садимо. Там ось буде на садочок, тут буде картопелька, там, та є що посадити. Кусок хороший. Так що.
І кавуни?
І кавуни трошки, да, для себе.
Сусіди повертаються чи ні?
Та ні, ще поки живуть ті самі, що й були. Надіються, що хтось буде відбудовувати, ну не, поки місць немає такого. Не, цей, не відбудовують.
Про, про сертифікати розкажіть, будете брати?
Самі собі. Ну так, да, хочемо взяти сертифікат, десь придбати дітям.
Але не на цей будинок.
Ні, не на цей. Цей ми на віднову, відбудову цей, відбудовувати будемо. А там будинок в мене батьківський, я його оформляю, то візьму сертифікат дітям, хочу десь придбати, або нам десь буде.
А це дали нам. Ми самі її це робили.
Дали матеріали, так? Да?
Да.
А хто дав?
Із Львовської області ці волонтери
А,
привезли.
а бо покрили вже своїми силами, так? Да?
Ну, вони в кого були цей, то крили. Самі люди крили, а вони тільки привезли, дали. Це матеріал другі нам дали, це Ліза дала. Там і побито все було.
І що, будете своїми силами продовжувати будинок відбудовувати?
Ну да, а що?
А зимували вже в ньому чи ні?
Да.
Зимували.
Да, ми ту хату трошки так. Там стінки ж нема, на стінку будувати. Буде.
А що кажуть? Влада що каже?
Нема чим допомогти їм. Так що так дають, допомагають. Ну а так, більшість своїми силами. Так що. Документи ж на хату, це ще дідовська хата. Це робимо документи.
Зробили вже?
Ой, ні, там все мороки. І на суд прийдеться подавати. І все.
Ну, а як зробите, що будете робити? Брати сертифікат чи ні?
Ну, тоді сертифікат можуть дати на відбудову хати, там, чи гроші дадуть. Хто не хоче тут, то дають сертифікат, міняєш хату. Десь. А хто хоче тут, то гроші на відбудову дають.
І що у вас, які плани?
То відбудовувати буде. Відбудовувати буде.
Заплановано встановлення водонапірної башні і проведення водопроводу. Але буде розраховано доцільність або будуть проведені якісь мероприємства альтернативні для відновлення водопостачання по селі. Можливо, підвіз, можливо, скважини.
Рішення буде знайдене однозначно.
Село Білогірка, як бачимо, потрошки відбудовується. Відбудовують його силами самих людей. Матеріали для дахів їм передали волонтери з Львівської області, з міста Червонограда. Роботи люди виконували самостійно. Таких дахів, пере... перекритих дахів десь п'ять-шість на все село. Хтось частково відбудував свою хату, але більше людей в селі не стало. Ситуація з відбудовою села все така ж непроста. Скоріш за все, буде ухвалене рішення про те, що його відбудовувати не будуть, а не силами там пліч-опліч, а не силами держави. Люди кажуть, що зараз вони готують документи на свої будинки і будуть намагатися отримати сертифікати або грошові виплати для відбудови будинків. З тих людей, кого ми бачили вже тут в селі сьогодні, всі майже кажуть, що вони хочуть залишатися, що вони хочуть відбудовувати свої будинки. В принципі, я розумію, що люди, які не приїхали, не почали відбудовувати свої будинки, а таких тут дуже багато, більша частина, вони візьмуть сертифікати для того, щоб побудувати собі або придбати житло десь не в Білогірці. Не дивлячись ні на що, люди засіяли городи, готуються сіяти кавуни і кажуть, що цього року кавуни в Білогірці будуть вже не такі гіркі, як минулого року, і їх буде набагато більше.